Ну, тут більше переклад. Скинули борги і вашу вдачу забрали. Знімаю повністю весь негатив. Дивіться, ви мали багато, тут ще напад на клієнтів, мали багато роботи, замовлень, покупців, щоб у вас була робота, все було гаразд. Повторили. Це вже багато разів раніше і повторювали. П'ятірка пентаклів. Порчені програми на бідність. Заперечую, убираю, знімаю всю порчену програму, знімаю переклади, скиди, обміни і подміни, боргів знімаю. Повертаю назад ворогам, тим, хто робив переклад, хто робив скид, повертаю їм назад все їхнє лайно, всю карму негативну повертаю назад. А тим, хто дивиться відео, близьким людям відновлюю вашу карму, вдачу, успіх повертаю, родовий успіх вертаю. Все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Буде так і так є. Давайте ще раз подивимось, скажіть, допоможіть, чи йде негатив на тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи закривають дороги на гроші. От ще глибше вийнявся ще, дивіться, у когось крадник — це старий, поставлений постійно на повторення. Робить мені де чомусь чоловік, дуже агресивний чоловік, заперечую весь негатив, убираю. Можливо, він хоче, така, як це покарання таке, він хоче, щоб у вас не було грошей і ви були постійно залежні, фінансово залежні. От, руйнує життя, заперечую весь. Убираю, знімаю всю порчену програму, крадники, стяги, мороки і морочки знімаються. Все погане і лихе, що робили. Вороги повертаються їм назад, хай з ними все це стане.